Якщо зовсім коротко, то я не зустрічав кращого посібника з етнополітики, з того, як можна, маючи велике розмаїття національностей, народів, етнічних груп, почати будувати спільне майбутнє після дуже болючої і контроверсійної історії стосунків. Бо історія Мандели, фактично, він народився, якщо я не помиляюсь, сімнадцятого року, тисяча дев'ятсот сімнадцятого, він прожив дев'яносто п'ять. Е, фактично, це історія двадцятого століття з усіма її перебігами. Причому історія двадцятого століття прочитана не з Європи чи Америки, як ми звикли, а альтернативна історія прочитана з іншої півкулі, з людиною з іншого контексту. Але прочитана і прожита так, що не захопитися цим дуже важко. Як сказав Нобелівський, інший Нобелівський лауреат, Мандела отримав свого Нобеля дев'яносто третього року, Маріо Варгас Льоса, говорячи минулого року про Манделу, коли Мандела вже був на смертному одрі, цей видатний перуанський письменник написав невеличке есе, певна цитата з якої просто звернена для нашого сучасної України, сучасних українців, які після такого трагічного року, після напруження всіх сил, раптом почали зневірюватися, я б сказав, видихатись на цьому марафоні, що, ну, змін набагато менше, ніж хотілося. Вони не такі швидкі. Політики, на жаль, іноді видаються не такими кришталево чистими і не такими ефективними, як, як ми на то відверто заслужили своїми стражданнями і кров'ю. І от е, Льоса говорить про Манделу наступні слова. Мандела є найкращим з усіх наявних і дуже нечисленних в наші дні прикладів того, що політика є не лише тією брудною та посередньою справою, як думають багато людей, яка допомагає спритникам збагатитися, а гульвісам вижити, нічого не роблячи, а діяльністю, яка може також поліпшити життя, замінити фанатизм толерантністю, ненависть солідарністю, несправедливість справедливістю, егоїзм спільним благом, і що є політики, як от Нельсон Мандела, які залишають свою країну і світ значно кращими, аніж вони були до їх приходу.